Івану Гасюку було двадцять три, коли Рівне звільняли від нацистсько-фашистських загарбників. Сьогодні він пригадує, яким складним був шлях до перемоги та якою п'янкою радість від звільнення свого рідного міста.
Відчуття дуже були м, веселі. Настрій в людей такий, що то війна кінчилась, звільнили, і люди стали, е, як то каже, задоволені цим ділом.
Ветеран додає, дуже хотілося ці емоції пережити знову, щоб в Україні теж запанувала перемога. Та поки причин для радості замало.
І відчуття таке людей м, е, жалобне, тому що гинуть люди. Я рахую, щоб це все прекратилось, щоб воно більше не було і ніколи не, не поверталося.
Сьогодні ветерани пригадують, якою ціною давалася війна їх поколінню. За два з половиною роки окупації фашистами населення Рівного зменшилось удвічі. За підрахунками, більше ста тисяч людей загинули, левова частина з них – жителі єврейської національності. Сьогодні ветеранам дуже хотілося б, щоб нове покоління не повторювало помилок попередників і на сході країни припинилося кровопролиття.
Мені, знаєте, жалко, зараз молодих хлопців гинуть. Надо всіма силами прекратити війну, і буде все хорошо.
Сьогодні у Рівному відбувся перший мітинг-реквієм, який не відвідав жоден визволитель. В минулому році місто попрощалось із своїми останніми героями Другої світової – Вірою Грибановою і Андрієм Моїсеєнко. Останній у своїх інтерв'ю часто закликав зупинити війну.
Я давно об этом говорю, чтоб закончилось. Хватит этот, э, как это, каравай, э, это, ре- ре- неужели нельзя найти? Я иногда слезами обливаюсь, вы понимаете, я прошел всю войну и видел все события. И приходилось мне хранить своих лучших друзей, с которых я воевал, помогал. И я вот не могу сейчас телевидение, не могу понять, надо помогать и кончать с этим делом. Надо строить, а не ломать.
Вшанувати подвиг героїв сьогодні прийшло і молодше покоління. Наталія розповідає, хоче, щоб її дітки знали історію і не повторювали помилок в майбутньому.
Вони ж знають, що зараз війна, що гинуть солдати, там в новинах це ж показують, це ж вони дивляться. І так само зараз от запитали, а що це таке? Я пояснила, що це війна, там фашистські загарбники визволяли е, Рівне, значить, сьогодні день пам'яті визволення Рівного. Так ми прийшли.
Тож у цей день ветеранів нагородили відзнаками від президента, а квітами вшанували пам'ять відважних і їх героїчні вчинки. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.